Привіт, ви на каналі АртеМакс_life. І сьогодні ми в Албанії, у місті Вльорі. Сьогодні у нас дуже сильні хвилі. Ви можете подивитися, які величезні просто. Сьогодні буде у нас два іспитання. Перше, має нирнути під хвилю, потім
Чекай.
на хвилю, на хвилю, і потім ходимо на нею. Три рази вже сьогодні буде. Екстрімки!
Перше.
Зараз перший, перший пішли за мною, а зараз трошки далі будуть ще більші хвилі. І ми будемо на них під нею пірнати.
Це твої окуляри.
Отак. О! У нас є окуляри і водорослі. Ось є окуляри. Зараз дочекаємося гарної хвилі.
А для чого окуляри?
Щоб пірнати, щоб побачити під водою можна десь.
А як вода? Солона?
Так, дуже.
І печуть очі?
Так, я тільки попробувала.
Ну давайте, тільки ставайте не один за одним.
О, ну, так, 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 реально.
Ну,
Перший під хвилю. Зараз ми з Максом дочекаємося дуже гарної хвилі і будемо на неї пірнати. Раз, Макс, два, три. Привіт. Привіт. Бачите, які величезні хвилі? Просто два або три метри. Зараз ще разок. Раз, два, на хвилю. Так. Молодець. Ми ось там були. Якщо ви хочете знайти гарні ракушки, то вам треба їхати в Єгипет. Або там, де камні. Вон там. Зараз ми будемо ловити хвилі, і в цьому нам допоможе папа. Пішли далі, то ще можна було зловити і пливти отут.
а Максим? О, нормально. Макс може під хвилю.
Ми там не
Давай сам дурака. Зараз записати дуже велику хвилю.
Артем, окуляри вдягаєш?
А?
Окуляри вдягаєш?
Вон дивись, велика хвиля йде. Там далі.
Надо дочекатися трошки.
Макс, дивись, коли хвиля йде, і отак от становишся боком і відштовхуєшся, на мене подивись, відштовхуєшся отак от і пливеш.
Можете їхати у Вльору, тут дуже гарно.
Коли хвиля, вона йде, дивись яка.
А ну, дивіться, яка велика.
Стаємо один за одним, біля одного. Отак. Коли я кажу, поїхали.
Ще раз! Ще раз!
Макс, <laughs> трошки дихав чи ні?
Ні, чуть окуляри не згубив. Давайте зараз.
Як вам погодка?
Гарно.
Море тепле?
Сонячно, дуже тепле море. Якщо ви хочете їхати у Вльору, то тут тепле море.
Угу. Але саме в липні трошки жарковато, да?
Да, дуже жарко, тридцять п'ять тридцять шість градусів жарко.
Вдень.
Да.
А ми купаємося коли?
Зранку і ввечері, коли там десь тридцять або тридцять два.
Не така жара, правильно?
Да. І ввечері ми виходимо гуляти. Вчора ми заїхали аж на ту гору.
Угу.
І знайшли гарні пляжі. Завтра ми поїдемо на заповідник. Він знаходиться он там. Я зараз вас навчу ниряти під хвилі. Для цього нам треба встати в таку позу. Ви маєте зайти так в хвилю. І потім видно, видно. Так, покажу ще раз.
А де твій брат?
А?
Його змило.
Жестяк. Дуже сильні хвилі. Зараз дочекаємося. Цікаво, а напишіть в коментарях, вмієте плавати на спині чи ні?
А ти вмієш?
Я вмію.
Покажи.
Ми вже купаємося двадцять хвилин і виходити зовсім не хочеться. Того ж мене така хвиля! Дуже тепле море. Хорошо. Маш, ти де там? Тебе не знесло ще поки?
Як тобі купатися, сонце?
Нормально. Зараз ми...
Водичка тепла, дивись, хвилька ззаді буде.
Давайте це останеться для нас. Так і ми з Максом зараз подякуємо папу дуже сильно. Зараз скажемо, як у папи справи, і потім він скаже недобре, і ми його бам-бам-бам-бам. Пішли. А, бам, бам, бам! Я в тебе справи. А, а чого всі проти нас?
Хвилька!
Іди сюди!
Десь. Оп, тримайся.
Я трошки відпочив.
Добре, йди трошки до берега ближче. Ну, тут видно, хто програє. Тьома навіть обернутися не може.
Даюся!
Все.
Даюся!
І Макс так само.
На. Що це получилось у нас?
Здули? Ну, да, ще кілька років потренуєтеся і потім вийде. Максик, як тобі хвильки, зайка? Класні?
Здоровенний. Погано нирнув. Сальто!
Давай кувирок.
А якщо я буду такі трюки робити, то обов'язково закривайте нос, тому що соляна вода попадає в нос і дуже неприємно.
Хвилька!
Аж плату знімає.
Гарні хвилі, значить.
Ага, це, до речі, перший раз за дві неділі. Такі великі хвилі.
Ну, але перед цим були менші.
Менші? Може, десь отакі.
Угу.
Але отакі, що вона так накривало аж голову. Такого не було.
Ну, але класно, бо таке відчуття, що ти не в озері, а на морі, да?
Це лікарні. Каже лікарня, але це не лікарня.
Ну, давай спочатку Макс спробує, а потім ти.
А, да. Погано. Ось величезне.
Це зараз його накриє, Сереж.
А окуляри де?
Ох, йоу.
А!
Допливай. А чому ти окуляри не вдягаєш? Тобі не заходить вода? Ой-ой. Ще одна.
На зайчик і стрибаємо.
Зараз я стрибну назад хвилю. Раз.
Та ще хвилі нема, почекай.
Фу.
Хвильки? Не було хвильки.
Але ж так круто!
Ага, давай ще раз.
Вон хвилі йдуть, давай ще.
Дивись.
Зараз успокоїться.
Раз.
Хвилі йдуть. Вона просто не побачить, що я тобі так ногами.
Зараз я буду робити сальто назад. Раз. Два. Раз. Два.
Клас. Чітко ногами пішов.
А?
Чітко ногами вниз пішов.
Я ще я так от руку зробив.
Ага.
Буль, буль.
А Максим пішов на берег, бо він вже накупався.
Дитина, яка не може залізти на хвилю. Так, не вмієш сам, давай допоможи. Давай, тримайся, вставай на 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 цей. Стій. Як живот?
Болить.
Болить.
Треба було.
Застрибать треба не животом. Е? Ну що?
Як сказати?
Давай ще раз.
Ні, я.
Тільки не животом стрибай. Стрибай треба отак, дивись. Стрибаєш і вперед отак, а не отак.
А зато ляпки були.
Ляпки були хороші.
Давай, тримайся за голову.
Ти
Для того і папа потрібен.
вистрибуєш, і треба на три. Давай, щоб, щоб всі бачили, як ти ляпаєш нормально.
Раз, два, три.
Руки вперед.
Мені вже надоїло тобі синяки набивати.
Так, давайте. Третій.
Вставай. Почекай, не ржи. Готовий?
Раз, два, три.
Ну, щось, щось, щось схоже було, да.
Є! Ура!
А якби ноги вирівняв, було б гарно.
Не встиг.
Мама, тримай мене!
Знімай. Тебе змило, Максим. Де ти? Ти проповзаєш хвильки, да, Макс? Пішли трошки грітися, пішли.
Там, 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 там. Йо! На, йди сюди! А тепер ти попробуй. Я побився. Ага, ага. Ах ти ж. Зараз я тебе так настріляю. Ти трясі мокрий будеш, поняв? Давай. Іди сюди, іди.
Макс, <laughs> попали. Пряме потрапляння в очі.
Я не потрапляння. Максику голову мий. Тарам.
Іди от.
Тебе все? То треба йти набирати.
Що ти закінчила? Ага, ага. Ага. Тарарарарара. Я виграв Макса, я впевнений. Ну, я вже трошки мокра, але Макс може ходити трошки.
Макс, ноги пече.
Макс возвращается туда, куда надо в воду. Закінчила. Ага. Все, побач. Підписуйтесь на канал АртеМакс_life і ставте вподобайки. Три вподобайки нове відео, обіцяю.